Захисники України у понеділок, дев'ятнадцятого вересня, збили на Миколаївщині рідкісний російський безпілотник «Картограф», який раніше вважався засекреченим. Відео поділився Сергій Братчук. На кадрах видно українських військовослужбовців, які зібралися навколо картографа та розкручували його корпус. Відомо, що картограф входить до сімейства багатоцільових безпілотних комплексів «Птеро», які виготовляє одноіменна компанія. тридцять першого липня писали про те, що один із таких дронів Зе Ес У збили за допомогою зенітно-ракетного комплексу «Бук М один». З початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році і до сьогодні зафіксовано лише три випадки поразки Б П Л А «Птеро». Б П Л А класу «Птеро» почала випускати у дві тисячі десятому році російська компанія А Ф М Servers. Пізніше проект виділили в окреме підприємство. Такі Б П Л А функціонально та зовні нагадують модель «Орлан десять», але відрізняються деякими особливостями. Дрони «Птеро» оснащуються камерами з роздільною здатністю вісімдесят мегапікселів та тепловізорами. Оператори можуть керувати апаратами за допомогою програмного забезпечення «Птеробот». За інформацією мілітарного, модель «Картограф» використовує не Міністерство оборони Росії, а Еф Ес Бе. Окремі складові Б П Л А, у тому числі оптико-електронна система, виготовляє російська компанія, яка допомагає спеціальному технологічному центру створювати «Орлани» і перебуває під санкціями С Ш А. Детальні характеристики картографа тримають у секреті. Отже, Зе Ес У збили унікальний Б П Л А, який застосовують лише особливі підрозділи Еф Ес Бе, а не всякий там передовий зброд. Про що це говорить? А говорить це про те, що з Б П Л А у окупантів проблеми навіть гірші, ніж ми могли припустити. Зазначимо, на початку вересня ЗМІ повідомляли про двадцять сім вильотів російських дронів на західному березі Дніпра щодня, тоді як протягом серпня окупанти здійснювали щонайменше п'ятдесят вильотів щодня. Генштаб України наголошує, що ворог втрачає безпілотні літальні апарати в усіх напрямках. Вже зрозуміло, що військових резервів не вистачає, тому противник почав забирати безпілотники навіть у Еф Ес Бе та Ем Ен Ес Росії. Нагадаємо, що кількість збитих безпілотників, зокрема типу «Орлан десять», різко почала збільшуватися ще на початку травня. Тоді виявилося, що російські літальні апарати вразливі не лише до переносних зенітно-ракетних комплексів, а й до українських засобів радіоелектронної боротьби. Так, двадцять першого серпня командування Зе Ес У повідомило, що завдяки злагодженій роботі наші бійці збили одразу всього за один день двадцять першого серпня три російські тактичні безпілотники типу «Орлан десять». На початку осені кількість збитих російських безпілотників скоротилася. Однак, ймовірно, це і стало першим сигналом щодо обмежених резервів відповідної техніки. Нагадаємо, що окупанти щодня намагаються проводити повітряну розвідку, але українські захисники не дають ворогові цього робити. З двадцять четвертого лютого було знищено понад дев'ятсот двадцять Б П Л А оперативного типу.